Така мокрінь, а в серці сухо-сухо, як на початку зоряних віків, коли Господь світи уже надмухав, та оживити зроблене не вспів. Горбатились плато материків, потоки лави пінилися жаром, і безлічі вогненних піхурів виплескувались у сірчані хмари. І тріскалася шкіра у землі, і дерлась плоть у конвульсійних рухах. Земля волала, але крик її не чули ненароджені ще вуха. Жага землі у жінку перейшла. Згораю, любий, дай свою вологу, ти чоловік, верши веління Бога, та хай в тобі я спопелюсь дотла.